Привіт! Мене звати Катерина Шевцова, і на цьому каналі я розповідаю про Power BI українською. І сьогодні ми подивимось на різницю між функціями SUM і SUMX. Погнали! За допомогою функції SUM ми можемо написати міру, яка нам зробить суму по стовпчику. Наприклад, напишемо нову міру по стовпчику Sales Amount. Назвемо її Sales Amount дорівнює SUM. І дивіться, функція SUM бере тільки назву стовпчика. Нам потрібен стовпчик. Беремо стовпчик з таблиці Fact Sales, який у нас називається Sales Amount. І закриваємо дужки. І отримаємо міру Sales Amount. Треба буде її перекласти в табличку Measures. Вона в мене випадково попала в табличку Dim Channel. Як нам це зробити? Ми нажимаємо на саму міру і вибираємо Home Table Measures. Так. Це таке невеличке відступлення, але дуже корисна штука складати всі міри в одну папочку. Так, ми зробили з вами міру Sales Amount. Тобто функція SUM приймає тільки стовпчик, один стовпчик. Що ж відрізняє функцію SUMX? Вона нам просто полегшує життя. Яким чином? Дивіться, створимо зараз міру за допомогою функції SUMX. Цього разу вже стану на папочку Measures, щоб у мене міра потрапила в цю папочку. Натисну New Measure. І я хочу порахувати зараз собівартість продажів. Я знаю, що в мене є в таблиці Fact Sales два стовпчика. Перший стовпчик Sales Quantity – це кількість проданих товарів, і Unit Cost – це собівартість за одиницю товару. Я порахую Sales Cost. Але для того, щоб її порахувати, мені треба перемножити кожен рядочок Sales Quantity і Unit Cost. Да? Перемножити так два стовпчика.
І тут у нас нам допоможе функція SUMX. Вона приймає два аргументи. Перший аргумент – це таблиця. У нас буде таблиця Fact Sales. І другий аргумент – це expression. І ось цьому expression я можу зашити перемноження одного стовпчика на інший. І в нашому випадку ми перемножуємо Sales Quantity, Fact Sales, Sales Quantity на Fact Sales Unit Cost. Enter. І у нас кожний ми створили міру, яка рахує нам собівартість проданих товарів. Тобто з функцією SUM ми не могли б такого зробити, бо вона приймає тільки один стовпчик. Що я хотіла вам ще показати? Я хотіла вам показати, де дивитись інформацію про функції. Є такий ресурс, називається DAXGuide. Переходимо на цей сайт. Тут дуже класно описані всі функції. Забиваємо в пошук, наприклад, SUM, вибираємо зліва функцію SUM і можемо навіть перекласти цю сторінку, кому потрібен переклад. І що ми бачимо? Ось наша функція SUM, вона приймає синтаксис її sum column name, вона приймає в якості параметру стовпець, стовпець, який містить числа для підсумовування. Що тут цікаво? Дивіться на ці зауваження. При використанні з одним стовпцем функція sum внутрішньо виконує SUMX. Тобто, по суті, функція sum, вона перетворюється на функцію SUMX внутрішню в движку. Бере першим аргументом таблицю, другим аргументом назву цього стовпця. Тобто, за ефективністю ця формула не відрізняється від SUMX, просто вона приймає тільки один стовпчик. Швидкість у SUM і SUMX одна і та сама. Що ще цікавого на цьому сайті, можна подивитись приклади. Дуже раджу цей сайт. Подивіться, тут всі функції є. Єдине, що ось ми переклали і всі функції у нас переклались. Тобто треба повертатися на англійську версію сайту і шукати тут необхідну функцію.
Сьогодні ми подивились на різницю між функціями SUM і SUMX. Напишіть мені в коментарях, хто не знав про цю різницю. До зустрічі!